Україна все ще може отримати пряму путівку в ЛЧ. Як це можливо, розкажемо. Циганков не може покинути Жирону через Манчестер Сіті, а також великий трансферний блок. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України. Протягом найближчих декількох хвилин ми розкажемо вам про усе найбільш важливе та найбільш актуальне, що трапилося в українському футболі за останню добу. Ви ж тим часом підпишіться на наш канал для того, аби не пропустити нові відео і для того, аби підтримати наш проект. Дякуємо вам і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні з трансферних полів. Тут маємо Динамо, маємо Судакова та його епопею з Наполі, яка, здається, не йде ні до чого, а також Батагова та його можливий переїзд із Туреччини. Але для початку до Полісся та їх бентежного Бені Макуана. За повідомленням татотаке, цей гравець не поїхав з командою на перший тренувальний збір до Австрії, але проблема тут не в норовливому характері гравця, а у бюрократії. Легіонер не зміг полетіти з Поліссям через візові проблеми, їх, як очікується, мають вирішити найближчими днями. Трабзонспор вже цього літа може вдало продати Арсенія Батагова. За даними турецьких ЗМІ, щодо двадцятитрирічного українця надійшла офіційна пропозиція. Який клуб зацікавився українським збірником, поки невідомо. Втім, президент Трабзона зазначив, що сума переходу складе близько десяти мільйонів євро. Раніше повідомлялось, що турецький клуб не надто бажає продавати українця. Втім, високий цінник, очевидно, змінив думку керівництва. Може отримати підсилення і Колос. В об'єктив команди потрапив центральний оборонець Хмельницького Поділля Олег Веремієнко. Про це інформує Спорт-Арена. Зауважимо, що Олег у дві тисячі дев'ятнадцятому році став чемпіоном світу у складі юнацької збірної України. Цікавий допис виклав нападник Кривбасу Даніель Соса. Раніше стало відомо, що футболіст покинув розташування криворізького клубу, але його майбутня команда не називалась. І от сам гравець, схоже, дав відповідь на це запитання. У Інстаграм він виклав допис у футболці Олександрії. Офіційно срібний призер чемпіонату поки ніяк не прокоментував це підписання. Зауважимо, що допис у футболці Олександрії – це поки лише рекламний пост одного бренду. Здається, не буде все ж таки в Італії принаймні цього року Георгія Судакова. За даними журналіста Раї Спорт Чіро Венерато, півзахисник поки не входить у трансферні плани неаполітанців. Окрім Судакова, Наполі відмовляється також від переходу хавбека Мілана Юнуса Муса, а усе через те, що Замбо Ангіса залишається в команді. Раніше повідомлялося, що трансфер, зокрема Георгія, багато в чому залежить від майбутнього Ангіса, і, схоже, його небажання покидати команду зламало плани для українського гравця. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Має проблеми також і «Динамо», але не щодо продажу, а щодо купівлі футболістів. Знову незрозуміла ситуація із все тим же Саліфу Сума. Попри інформацію від кількох джерел про те, що сторони майже узгодили перехід, там знову не все так просто. Журналіст Фауат Алакбаров пише, що серйозно у боротьбу за гравця останніми днями включився Коньяспор і готовий перебити пропозицію тим, чим «Динамо» точно похизуватися не зможе – грошима. За двадцятиоднорічного вінгера вже запропонували вісімсот тисяч євро, а йому особисто пропонують трирічний контракт із окладом близько тридцяти тисяч євро на місяць. Поки невідомо, чи зможе «Динамо» хоча би повторити цю пропозицію, тож слідкуємо за тим, як буде розвиватися ситуація. Далі поговоримо про футболіста, якого в наших оглядах давно вже не було, це Віктор Циганков. Його Жирона поки не зробила жодного вхідного трансферу і поки не веде ніяких перемовин щодо продажу своїх лідерів, зокрема й українця, а усе через Манчестер Сіті. Як інформує видання АС, іспанський клуб знаходиться у підвішеному стані через рішення УЄФА. Справа в тому, що Жирона має намір підсилити свій склад кількома футболістами із Манчестер Сіті, але зробити цього поки не може через те, що обидві команди приймали участь у минулому сезоні в Лізі чемпіонів. Оскільки у наступній кампанії Жирони не буде у жодних єврокубках, дані обмеження мають бути найближчим часом зняті, і одразу після цього з Іспанії до Манчестера мають вирушити кілька гравців. Наразі відомо одне потенційне ім'я – це Клаудіо Ечевері. Цілком можливо, що серед футболістів, які прийдуть із Сіті, буде той, хто зможе замінити у майбутньому сезоні Віктора Циганкова, а сам українець буде шукати собі нову команду. Раніше його ім'я звучало в контексті кількох британських команд, зокрема Борнмута, Вестгема та Фулхема, а потенційний перехід оцінювали у двадцять два мільйони євро. Ну а далі поговоримо про Лігу чемпіонів. Як ви знаєте, багаторічні невдалі виступи наших команд у Єврокубках призвели до того, що ми втратили пряму путівку до групового етапу ел че. Більше того, замість двох команд у нас там тепер лише один представник. Але цілком реальна ситуація, при якій Україна вже наступного року все ж таки отримає вайлдкарт до групового етапу і наш чемпіон напряму зіграє у Лізі чемпіонів. Отож, експерти проекту Football Meets Data вирахували, що ж потрібно українським командам для того, аби напряму потрапити до групового етапу ел че вже наступного сезону. Перш за все, варто сказати, що на це може розраховувати Тільки донецький Шахтар. Усе через, як для нас, відносно високу позицію в рейтингу. Проект підрахував, що оскільки Шахтар втрачає свій найкращий показник за останні п'ять років, це чотирнадцять балів, їх відставання від лідера таблиці, яка дає пряму путівку до групи, складає майже двадцять очок, а лідер цієї групи Рейнджерс. Таким чином, Шахтарю для того, аби очолити цю групу, потрібно видати дуже потужний сезон у Єврокубках, і це має бути обов'язково Ліга Європи. З урахуванням того, що конкуренти також набиратимуть бали, Шахтарю потрібно мати більше ніж двадцять пунктів по завершенню сезону. Востаннє такі показники команда мала ще у двадцятому році. Ну і, звичайно, гірникам потрібно здобути звання чемпіона України, адже лише команда, що отримає золоті медалі чемпіонату, прямує, власне, до ел че. Що стосується «Динамо», то їм, на жаль, пряма путівка до групи ел че може лише снитися, адже вони будуть стартувати із коефіцієнтом тринадцять і п'ять, тож відіграти цей гандикап буде просто неможливо. А на цьому у нас все, друзі. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок ще раз попросимо про підтримку нашого проекту. Зробити це можна шляхом підписки на канал та вподобайки до цієї роботи. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.